Доброго часу! Мене звуть Яна Шолойко і я таро-нумеролог. Рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений таро та нумерології. Сьогодні в першому відео я б хотіла розказати вам свою історію, як нумерологія прийшла в моє життя. В далекому дві тисячі сьомому році до моїх рук вперше потрапила книга з нумерології. Це не було якоюсь там працею якогось відомого нумеролога. Це була просто книжка, де були зібрані цікаві моменти, цікаві трактовки різних цифр. І мене це дуже захопило. В той час я, мабуть, перерахувала всіх своїх родичів, знайомих. Мені було цікаво. Дещо співпадало, дещо не співпадало і було зовсім якоюсь нісенітницею. І саме оцей момент неспівпадіння породив, мабуть, відчуття того, що ну як так? Невже не працює? І саме це, мабуть, і посіяло це зерно, коли з'явилося бажання знайти, знайти метод, який буде працювати. Але літератури в той час було дуже мало, її майже неможливо було знайти. Інтернет ще тільки розвивався, ніяких ні блогерів, нічого у нас такого не було. І нумерологія якось відклалася. Я поринула знову в своє навчання. На той час я навчалася в університеті. Але в... на протязі всього мого життя так чи інакше нумерологія поверталася. Поверталася якоюсь інформацією, якоюсь новою статтею, якоюсь новою книжкою. І мені ставало все цікавіше і цікавіше. Ну, напевно, це не просто так. І в дві тисячі одинадцятому році в моє життя нумерологія зайшла дуже на довгий час, скажімо так. З першими працями, з якими я познайомилася, це були праці Олександра Олександрова «Класична нумерологія». Але класична нумерологія не давала всієї тієї повноти, яку я шукала. Можливо, це просто тому, що я навчалася по книжках і не було вчителя, який би пояснив. А книжки, вони більш сухі. Потім з'явилася в моєму житті книжка Наталі Сидорової та її школа «Ідеал». Це теж класична нумерологія. І Там вона більш жива, більш книжка написана для людей, мабуть, тому що Наталя Сидорова сама за освітою, якщо я не помиляюсь, зараз психолог, а Олександр Олександрович, він більше математик. Але про ці напрямки їх порівняємо ми далі в інших відео. А я поки що розкажу свою історію і розкажу про те, що мене не задовольнило те, що я побачила в класичній нумерології. І тому я почала шукати далі. Я придивлялася до китайської нумерології і навіть купувала деякі книжки з китайської нумерології, але це як феншуй. Треба слідкувати не тільки за нумерологією, треба жити цим життям. Тому що китайська культура, вона зовсім інша і вона зовсім відрізняється від нашої. Тому просто слідувати якимось цифрам, які, ну там не зовсім цифри, там навіть інший календар. І тому дати народження треба переводити в інший календар. І тому мені це теж, ну, до душі не лягло. В дві тисячі вісімнадцятому році я знайомлюся з таро-нумерологією. І з'ясовую, що таро-нумерологія – це поєднання нумерології, цифр та читання їх через карти Таро, через значення старших арканів Таро. Спочатку це була матриця Ладіні, але знову ж таки це були просто якісь лекції, якісь відео в Ютубі, це були якісь статті в інтернеті, і майстра, який мені потрапив до рук, з яким я познайомилась, це був Воронов. І Воронов, він трішки перевернув матрицю Ладіні. Ми теж в якомусь з відео про це поговоримо. Але я не зрозуміла його підходу. Так, він пояснює, він детально пояснює, чому він вирішив перевернути матрицю Ладіні, але все рівно мені цього було не досить. І потім до мене приходить метод Аліції Кшановської – психологічний портрет. І ось саме психологічний портрет дав відповіді на всі запитання. Саме психологічний портрет Аліції Кшановської допоміг мені зрозуміти себе, зрозуміти своє оточення, зрозуміти процеси, які відбуваються.
І саме цей метод я полюбила. Це стало моїм інструментом по життю. І саме любов до цього методу я хочу подарувати вам. Сподіваюсь, вам буде корисно на моєму каналі. Сподіваюсь, я вас зацікавлю. Сподіваюсь, я зможу вам показати, що таро – це не страшно, як його окутали містикою, демонізмом і чим тільки можна. Таро – це не страшно. Таро – це про наше життя. Таро – це те, що нам допомагає як інструмент по життю. А нумерологія дає чіткі рамки. Тому що розклади Таро, вони, ну, сьогодні один розклад, завтра інший розклад. Змінилася ситуація, змінилося відношення людини до ситуації, змінилися розклади. І сказати, що таролог, який би професіонал він не був, він не зможе на одну і ту саму ситуацію зробити два стовідсотково однакові розклади. А нумерологія Таро дає. Дає цей стовідсотково один і той самий малюнок. Детальніше про те, що минуче це чи не минуче, можна коригувати чи не можна коригувати, ми поговоримо в інших відео. А поки що ось така моя історія, як нумерологія Таро прийшла в моє життя. І як я з нею потоваришувала, і хочу, щоб ви з нею потоваришували також.